Приступаємо до роботи. Шановні присутні, я дивлюся, тут зібралися люди, які не байдуже, для яких не байдужа доля Ківерцівщини, які тут місцеві або приїхали сюди, але тут пустили коріння і живуть тут ці люди.
На другому поверсі завтра
І їм не байдуже,
Да, да, да.
як, в, якій, в яких умовах ми живемо, в якому середовищі, що нас оточує, як ми впливаємо на це середовище,
Поверсі, на другий поверх піднімаємося.
яким повітрям дихаємо, яку воду п'ємо і таке інше. Конституція – це конституційне право людини жити в безпечному середовищі. Ми е, недавно, буквально перед сесією, на постійній комісії районної ради по, ну, по екології, будемо так говорити, хоча це назва більша, там і земля, і реформа земельна, і охорона довкілля, розглядали питання про стан збереження лісових насаджень на території Ківерцівського району, де звітували всі лісокористувачі нашого району. Ну, ситуація така з лісом на сьогодні. Я і раніше говорив, і зараз кажу. <clears throat> Той ліміт деревини, який повинен рубатися в районі, не завжди навіть вирубується. Але разом з тим вирубуються кращі лісові насадження, стародреви, так звані, які найбільше цінуються. І яке ми <clears throat> відношення маємо до цього лісу? Значить, я хочу, <clears throat> щоб ми на самих перших порах усвідомили кожен для себе, що таке ліс і чий він є на сьогодні. Згідно статті вісім Лісового кодексу України, у державній власності перебувають всі ліси України, крім лісів, що перебувають у комунальній або приватній власності. У нас у комунальній власності був міжгосподарський лісгосп, колись, пам'ятаєте, був такий заклад, його сьогодні немає. Приватного лісу у нас також, мені здається, не зареєстровано. Так що всі ліси, які знаходяться на території Ківерцівського району, є державною власністю. Стаття тринадцять Конституції говорить, земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, є об'єктами права власності українського народу. Від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених Конституцією. Власність не повинна використовуватися на шкоду людині і суспільству. Держава забезпечує захист прав усіх суб'єктів права власності і господарювання, соціальну спрямованість економіки, усі суб'єкти права власності рівні перед законом.
Ну, ви знаєте, що площа району складає у нас сто сорок тисяч, сто сорок з, з хвостичком, тисяч гектарів. З них ліси, по даних управління Держкомзему, я рахую, вони на сьогодні найбільш точні, на площі шістдесят один і дев'ять десятих тисяч гектарів, тобто сорок чотири і два десятих відсотка території. А якщо врахувати ті площі сільгоспугідь, які заросли деревною рослинністю, то ця площа значно більша. Ми скоро дійдемо до п'ятдесяти відсотків покритої лісом площі на території нашого району. Тому <clears throat> ліс, як об'єкт державної власності, який займає половину території району, це досить серйозно. Це досить серйозно, а ми не завжди до нього, на нього звертаємо увагу. Займаються лісники своїми там питаннями і займаються. Значить, хоча це є державна власність, і вона повинна і владою, не тільки лісовою охороною, а цим питанням повинні цікавитися всі, в тому числі і громадськість.
Заходь всередину, підняйся на другий поверх. Сусідній зал. Да.
<clears throat> Ну, на даний час я хотів сказати, що веденням лісового господарства на, на даний час займаються три державні лісгоспи – Ківерці, Цумань і Колків, мають на нашій території ліс, Луцьке військове лісництво
Да, да. Половину вставай прямо, да. Да. Ідеш прямо, заходиш в двері прямо через на другий поверх.
і, і наші користувачі – це Муравище, це Ге Ве Ка Полісся, тобто Омельно, Довіра, Суськ, Дружба, Журавичі, Сіаль, Озерце і Кульчин. Але головними користувачами, звичайно, є державні підприємства, які <clears throat> займають площу до більше дев'яноста відсотків території. дев'яносто цілих сімдесят чотири сотих відсотка території лісових площ займають державні, три державні лісгоспи. Ну, ви знаєте, що <clears throat> указ президента України про створення Ківерцівського національного природного парку Цуманська Пуща виданий двадцять другого лютого дві тисячі десятого року. Ну, до цього часу ми цілих двадцять років йшли для того, щоб вийти на цей указ президента. <clears throat> Відразу після виходу указу лісокористувачі зобов'язані були провести коригування <clears throat> розрахункової лісосіки на порубках головного користування. Вже пройшло два роки, лютий, двадцять другого лютого, сьогодні двадцять дев'яте лютого, більше як два роки. Практично перерахунок розрахункової лісосіки не зроблено. Створення національного парку саме по собі автоматично переводить лісові площі, які входять до Національного природного парку, на категорію вищу, на вищу категорію. Тобто, якщо були ліси, ну я не знаю, як зараз там по групах лісів, була друга група, значить стала першою групою лісу. А в першій групі там свої правила ведення лісового господарства. Там руб, вік рубки головного користування на клас вищий. <clears throat> Цього також не зроблено. Ну, на комісії лісокористувачі говорили про те, що вони замовили проєктну документацію, і вона в стадії виготовлення, хоча вже пройшло два роки після виходу указу президента. <clears throat> Якщо зробити аналіз, то рубки головного користування по Цуманському держлісгоспу, чи як зараз називається Цуманське лісове господарство, державне підприємство Цуманське лісове господарство, значить, <clears throat> після, якщо зробити аналіз по, по їхніх даних, значить, у дві тисячі дев'ятому році до виходу указу президента Цумань рубала по головному користуванню тридцять дві тисячі дев'ятсот двадцять кубометрів, у дві тисячі десятому році, запам'ятовуйте, давайте так, тридцять дві тисячі, тридцять три тисячі, так, дев'ятий рік. дві тисячі десятий рік сорок тисяч сорок і сім десятих, тобто рубка мала б зменшитися, але вона чогось на сім тисяч збільшилася. І дві тисячі одинадцятий рік, це той рік, який вже пройшли, цей період пройшов вже. дві тисячі одинадцятий рік сорок дві тисячі сто кубов. Тобто знов на дві тисячі більше, ніж в дві тисячі дев'ятому році. Ну, <clears throat> я не, не беруся стверджувати, що цей ріст саме за, за рахунок тих площ, які входять до Національного природного парку, але більшість Цуманського лісгоспу, переважна більшість, входить в його, до його складу. Не входить Ківерцівський, а Цуманський входить.